Ми зібралися тут під іменем Ісуса Христа. Ми почули поклик Бога. Як би ми собі не фантазували, як би ми не казали ці речі, чому я тут? На все є причина. І перша причина, що Бог привів і покликав, щоб почути то, що Він запланував до кожної людини. В нашому розумінні ми собі можемо задавати дуже багато питань. Читаючи Боже Слово, чи слухаючи проповіді, чи спілкуючись з братами, які є вже спасенні, є дітьми Божими, де вони славлять і проголошують про Небесне Царство, про Ісуса Христа, про те, що їхні гріхи були прощені на Голгофі. Людина, яка не прийняла, не повірила ще, задає собі питання, що мені зробити, як мені повірити, що для того потрібно? І наш аналіз наших думок, наші відчуття, емоції, які виховані в грішному світі, починає працювати. Тому що ми чуємо, ми чуємо прекрасні речі, де говориться, що нас прощено, що нас не буде покарано, а покарали Його, Ісуса Христа. У Бога є чіткий закон, незмінний. Раз дано людині померти, а потім суд. А на суді, а на суді вже буде питання, де ми будемо у вічності. Ми сьогодні відкриємо шістнадцятий розділ Дії святих апостолів, щоб взяти приклад для роздумів і для того, як Бог працює, щоб бачити приклади. І брата Сашу прошу зачитати поки що один вірш, номер тридцять. Дії святих апостолів, розділ номер шістнадцять, вірш тридцять.
Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, тридцятий вірш. І вивів їх звідти і спитав: Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?
Чи не цікаве питання цього чоловіка? Ми зараз будемо продовжувати пізнавати, що це за чоловік, чому він задав це питання і що він зробив. Цікаве питання, що мені зробити, щоб спастись?
І багато ми починаємо фантазувати і накручувати. Треба ходити до церкви, треба ходити до церкви, чути Боже Слово, бути в служінні. Треба не матюкатися, погані слова не висловлюватись. Треба, так, бо це гарно і приємно, і це показує ту чистоту. Потрібно щось зробити, перевести бабусю через дорогу, дати пожертву, ще щось, ще щось. І наше мислення гріховне, яке виховано в гріху, бо ми народжені в гріху, в грішному світі. Ми знаходимося в грішному тілі. Починає видавати варіанти. Просто видавати варіанти, що якусь дію треба виконати. Фізично, бо ми так привикли. Ми привикли, що нам треба щось. От я гарно ходжу до церкви кожної неділі, я читаю Боже Слово Біблії, я то, я не матюкаюсь, не п'ю горілку, не вживаю наркотики, е, даю бідним. І багато такий перелік буває в людей. І що? І це я отримав спасіння, коли виконую це? Бо я це зробив, значить я спасся. Ні, це велика помилка. Чому це велика помилка? Тому що ми починаємо то, що ми можемо пощупати, то, що ми можемо побачити, відчути, ми починаємо в це краще вірити. Ми не можемо прийняти прості речі, що духовний світ є, що наше тимчасове перебування на цьому світі, там сімдесят, п'ятдесят до ста років, воно як пара, яка на хвилинку з'явилася і зникла. Для нас це багато, можливо, років, для Бога це ні про що. Але Бог продовжує Євангелію, продовжує Євангелію, де проповідується Ісуса Христа розп'ятого на Голгофі, де проповідується те, що Він взяв гріхи на себе і його там було покарано. Де проповідується, що Його святою кров'ю очиститись може. Нам необхідно ці речі робити. Де проповідується то, що Ісус Христос говорить, в нас не просто може, не може, а в нас необхідність народитися згори. Не фізично, а народитися. І оцей чоловік питається, добродії, що мені зробити? Давайте продовжимо історію шістнадцятого розділу і прочитаємо з тридцятого вірша по тридцять четвертий. Прошу брата Сашу зачитати.
Дії апостолів шістнадцятий розділ з тридцятого по тридцять четвертий вірш. І вивів їх звідти й спитав: Добродії, що треба робити мені, щоб спастися? А вони відказали: Віруй у Господа Ісуса, і будеш спасенний, ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів із усім домом своїм, що увірував в Бога.
Радість цього чоловіка. Знаєте, що я хотів би привернути увагу з волі Божої? Що людина запиталася, і йому чітко сказали: повір в Ісуса Христа. А як він може повірити в Ісуса Христа? І там далі. Бо йому звіщалося, йому звіщалося Євангелія, щоб він був усвідомлений. Тому що ця людина боялася, що його покарають, і він хотів сам себе покарати. В нього страх набув. Як ми проживаємо в нашому житті? Коли ми хвилинку радості маємо обманливу цього гріха світу, ми радіємо і забуваємо про всі проблеми. А що у нас всередині? Турботи, гризоти, гріховні діяння, думки, погані речі. Ми гарно виглядаємо, але нас лише чуть-чуть зачепить, яку ми агресію, злість показуємо. Що ми можемо? Як ми красиво вміємо висловлюватись про погані речі? Про хороші ми так не вміємо. Ми просто не звертаємо на це увагу. Як ми красиво бажаємо зробити біду, злість, бо нам тяжче зробити добро і радість. Цей чоловік запитався в тридцятому вірші, що мені зробити, щоб спастися? І йому, він, можливо, думав, що треба то, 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 то. Ні. Йому сказали в простоті повірити в Ісуса Христа. І йому звістили, чому іменно Ісус Христос. І так сьогоднішнього дня, тут і зараз, що ми маємо? Нам звіщається хороша новина. Це є Євангеліє. Звіщається, що грішник спасеться. І в пеклі не буде, в огняному озері не буде. На суд не приходить, тому що він обмивається святою кров'ю. Він вірив в те, що Ісус Христос помер за нього. Він вірив в те, що Отець Небесний, який створив на всіх і це все, його покарав замість нього. І він вірив в те, що Бог Отець воскрес його з мертвих. І він зараз сидить по правицю. І він зараз готує оселі в небесах. І він зараз захищає спасенних дітей Божих. Ми маємо повірити в Ісуса Христа, тому що Він є двері. Двері до Небесного Царства. Бо інших не дано нам. Просто немає. Ми маємо усвідомити, що за наші гріховні діяння буде покарання. Неможливо, а точно. Ми маємо повірити, що Бог полюбив нас, що віддав Його, щоб світ не загинув, а щоб ми спаслися. Що цей чоловік з цього прикладу запитався, бо тому що він в стресі був, в страху. І йому чітко сказали, повір в Ісуса Христа. І звістили про нього. І чоловік в простоті віри повірив, прийняв. І що він зробив? Охрестився, дав дію символіки, що він уже не від світу цього. Дав іншим значення, що він новонароджена людина. І в кінці четвертого, тридцять четвертого вірша говориться, і весь дім радів. Чому цей чоловік ці речі зробив? Приклад. Приклад того, що можливо в нашому житті відбувається. Прошу брата Сашу зачитати з цього ж розділу, але з двадцять третього вірша по двадцять, по тридцятий.
Дії шістнадцятий розділ з двадцять третього по тридцятий вірш. І, задавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, той їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й Сила молилися і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися, і повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: Не чини собі жадного зла, бо всі ми ось тут.
Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили. І вивів їх звідти і спитав: Добродії, що треба робити мені, щоб спастися?
Оцей дозорець, оцей сторож тюрми, ми лише можемо уявляти, який в нього був страх. Його поставили, щоб він остерігав. З великим наказом. Тому були з Павлом і Силами апостолами, апостолом Павлом, його помічником Силою, було зроблені такі дії. Не тільки закрили, а кайдани, там ноги. Ну. І цей сторож, коли проснувся від бурі, побачив, що все відкрито. Що він подумав? Там чітко вказано. Він взяв меч і хотів себе покарати сам. Чому? Тому що він знав, що його за невиконання обов'язків буде покарано. Так само в нашому випадку життя, коли ми чуємо Євангелію, і Бог каже, що як ви не приймете мого сина, якого я віддав, улюбленого, досконалу жертву, єдинородженого, я його покарав, і ви речі ці не приймете. І ви через нього, через віру в нього не спасте, не спасетесь, ви будете покарані. Вся Біблія говорить, ми бачимо тут ззаді картину. Широка дорога, яка веде чітко в вогняне озеро. Ми всі знаємо, що в якийсь час ми помремо, а далі що? Ми всі знаємо під час нашого гріховного виховання, як діти, бешкетники, батьки наказують. Ми всі знаємо на робочих обов'язках, як ми не виконуємо, несе покарання. Це в простоті покарання. тридцять три відсотки догани від зарплати чи виганяють з роботи. А тут той сторож усвідомлював в страху, що його так і так буде покарано на смерті. В нашому випадку нас буде покарано, коли ми не чуємо Бога, Його поклики, коли ми не визнаємо ту роботу, яку Він зробив для нас, коли ми не приймаємо, що Ісус Христос, Син Бога, живого, помер замість нас.
Він взяв ці покарання гріха на себе. І люди, які прийняли його, ту роботу, очистилися через віру в Ісуса Христа, Його святу кров, готуються до зустрічі з Ним і до Небесного Царства. Цей сторож усвідомив, що буде покарання на смерть. І він сам хотів себе покарати. Чи ми себе не карали в нашому житті? Можливо, не на смерть, можливо, і на смерть. Думали про смерть. Чи ми себе карали, що ми щось то і не то зробили? Так що ми розуміємо, що є добро і зло. І апостол Павло тут говорить, не чини собі зла. Ми тут. Але перед тим, коли ці речі відбулися, грім, чи там надзвичайна подія сталася, чи ми хочемо, щоб Бог привернув увагу до нас надзвичайною подією? У моєму випадку, я думаю, що привернув. Я дякую Богу, що я почув Євангелію і спасся. В моєму випадку я осліп. В кожного в житті є різні випадки, різні ті громи, різні штурми. Але зараз в реальному часі в нас війна. У нас була хвороба, у нас війна, катаклізми. Все якось не по стандартну нашому, то, що ми привикли чути і бачити в житті. Тому хвалимо і славимо Бога за цю Євангелію, яку ми маємо, і підносимо свій погляд на нього, на Христа розп'ятого Ісуса Христа, де була завершена робота. Цей сторож в спокої, в страху, побачивши, що вони живі, що вони не втекли, запитався, вивів їх і запитався. І далі ми вже чули, що відбулося. Йому було сказано: повір Ісуса Христа. І було проголошено Євангеліє. І ми чуємо Євангеліє, тому що ми маємо розуміти, в що ми маємо вірити, що ми маємо приймати. І сьогодні Бог зібрав нас тут, щоб було проголошено Євангеліє, щоб та робота на Голгофі, де було його розп'ято за, за нас грішних, де Він пролив свою кров і добровільно віддав життя за нас грішних, де його бичували, осміювали, били за нас грішних. Нехай буде воля сьогодні на нас, щоб людина почула Євангелію, повірила і спасла.